Добрий день, вашій увазі будинок село Лісники. двісті тридцять метрів, будинок з терасою, також є верхня тераса, навіс на два авто, ділянка дев'ять соток. Зараз дороблюють газон, автополив вже зроблений, всередині будинка зроблена вся розводка комунікація, стяжка, штукатурка, тепла підлога. Можна починати робити ремонт. Дивіться на цю терасу. Сам будинок побудований з керамічної цегли. І ось на цю чудову панораму. Фасад будинка зроблений під травертин. Багато паркомісць, два під навіс і два ще паркомісця на ділянці, і за ділянкою ще паркомісце є. Давайте всередину подивимося. Ми війшли, місце під шафу велике, тут котельня. Потім йде санвузол, вся розводка зроблена, тепла підлога зроблена, газ заведений в будинок. Це кімната була і вітальня з кухнею, з виходом на терасу, другий поверх. На другому поверсі дуже цікаве планування. Перша спальня, всього три окремих спальні, два санвузли, дві гардеробні. Це мастер-спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. І з мастер-спальні ось такий вигляд з такою чудовою терасою. Пір'я вже зроблене, дуже гарна локація. Далі йде загальний санвузол з ванної кімнати. Це загальна гардеробна з виходом на горище і ще остання спальня. В описі буде контактний номер, є всі меседжери. Запрошую вас на перегляд, в описі також ціна. Гарного дня!